Проектування листової деталі з прикладів SolidWorks. Будемо проектувати таку деталь листового тіла. Створюємо нову деталь. Для зручності додамо в панель інструментів листові, листові деталі. Вибираємо площину спереді і створюємо в ній першу базову кромку. Оскільки у нас е, деталь буде симетрична, тому вибираємо команду «Вставити лінію від центральної точки», будуємо горизонтальну пряму і вертикальний відрізок. Добудовуємо другий вертикальний відрізок і проставляємо розміри сто п'ятдесят міліметрів, вісімдесят міліметрів, вісімдесят міліметрів. Закінчимо ескіз і бачимо фантом а, того виробу, який ми будемо витягувати. Нам потрібно витягнути на сімдесят п'ять міліметрів. Товщина листа у нас три міліметри, але я спеціально зараз зроблю один міліметр, а потім виправлю цю помилку, щоб можна було побачити, де це виправляється. Радіус скруглень один міліметр, коефіцієнт для розрахунку розгортки теж нуль цілих п'ять десятих. От ми зробили таке перше тіло. Але я в товщину взяв не ту товщину. Для того, щоб змінити товщину, заходимо в перший розділ, який є у нас в дереві. Заходимо в його редагування, і тут ми можемо поміняти в будь-який момент наше тіло. Далі ми повинні в цій площині зробити отвір. Вибираємо площину, робимо в ній ескіз і малюємо коло, прив'язуємося до центру відрізка, коло радіусом двадцять міліметрів. Розмір можемо не проставляти, оскільки ми його тут завели вже точно. Далі виходимо з нашого, з нашого ескізу збереженням і вибираємо команду «Зробити отвір». Оскільки у нас е, система розуміє, що це у нас листове тіло, тут з'являється доповнительне меню «Зв'язати з товщиною». Після того, як ми вибираємо цей елемент, бачимо, що система автоматично у нас підлаштовується під товщину нашого металу. Окей.
Ми отримали виріз. Далі будемо будувати кромку під кутом. Для цього треба вибрати команду кромка під кутом. Вибираємо ось цю кромку. Система розвернула нам нашу деталь. Для перевірки включаємо видимість площин, повертаємо деталь і починаємо будувати нашу деталь. Лінія проходить з нульової точки, має длину двадцять міліметрів, тому приблизно ставимо. Далі у нас маємо закруглення. І третя лінія, яка касательна до нашого закруглення. Далі проставляємо розміри. Цей відрізок має длину двадцять міліметрів. Цей відрізок е, має радіус десять міліметрів. І відрізок має длину шість міліметрів. І відстань між точкою і началом координат десять міліметрів. Все побудовано. Виходимо з ескізу з збереженням. І система автоматично будує нам елемент. Отут у нас є така кнопочка, яка дозволяє на всі прилягаючі грані розпространити цей виступ. Обираємо, бачите, появляється наступний. Далі. Ми бачимо, що наш початок нашої деталі йде із внутрі тіла, тому треба переключитися в режим матеріал із різні, різні варіанти побудови, але в даному випадку матеріал outside. Все, деталь наша готова. Праця наша готова. Далі нам потрібно побудувати зеркальну копію того, що, того, що у нас є. Вибираємо команду зеркальна копія, зеркальне отраження. Але в даному випадку потрібно копіювати не елементи, а копіювати тіла. Вибираємо все наше тіло і в качестві е, зеркального площини, де будемо відзеркалювати, вибираємо ось цю площину.
Беремо цю площину. Все, отримали зеркальну копію нашого виробу. Далі створюємо ребро кромку. Вибираємо команду ребро кромка, вибираємо кромку дану, і ми бачимо, отримуємо потрібну нам кромку. Параметри кромки дев'яносто градусів, длина цієї кромки буде тридцять міліметрів, длина тридцять міліметрів. Бачимо, змінилось. Також у нас потрібно підняти цю кромку вверх. Для цього є команда «Змістить». Вибираємо, бачимо зміщення. Зміщення у нас п'ятнадцять міліметрів. Але нам потрібно, щоб наша кромка була не на всю величину, а мали отступи по тридцять шість міліметрів. Для цього ми заходимо в редагування профіля кромки, попадаємо в ескіз і просто здвигаємо нашу кромочку і проставляємо розміри. Даний розмір тридцять шість міліметрів. Міняємо наш ескіз. Цей розмір теж тридцять шість міліметрів. Закінчуємо наш ескіз і отримали кромку. Далі нам потрібно відзеркалити цю кромку. В предыдущем дзеркалі ми вибирали тіло, тут ми можемо вибрати операцію. Вибираємо зеркальне отображення. Тут ми бачимо, копіюється тільки один елемент цей, і вибираємо плоскость. Плоскость у нас буде стандартна справа. Бачимо фантом нашої кромки. Який отримали цей фантом. Далі нам потрібно побудувати е, виступ. Вибираємо цю площину, е, вибираємо команду побудувати базову кромку виступ і е, домальовуємо той виступ, який ми бажаємо тут мати. Для зручності вибираю прямокутник по трьом точкам і будую прямокутник. Далі вирівнюю прямокутник, центральну точку і точку, нульову точку по горизонталі. Далі проставляю розміри. Даний розмір у мене двадцять міліметрів. Цей розмір має сорок міліметрів. Закінчуємо команду, виходимо з ескіза І ми бачимо побудову виступу. Обов'язково треба відслідкувати, щоб була включена кнопочка «Об'єднати результати». І ми отримали виступ. Тепер треба зробити згин на, цій, на цьому елементі. Вибираємо в якості площини е, даний, даний створюємо ескіз і малюємо тут е, вертикальну лінію. Обов'язково відслідковуємо, щоб вона нічого не прив'язалась. І проставляємо розмір. Длина лінії не має значення, відстань десять міліметрів. Виходимо і виходимо з ескізу. Далі вибираємо команду згиб по, по ескізу. Вибрали команду. Вибираємо тепер той згин, який ми хочемо загнути. Залежить, як буду вибирати зліва чи справа, буде мінятись різна геометрія деталі. Бачите, даний момент неправильно, треба вибрати основну деталь, яка залишається на місці. Ми отримали згин. Все тут залишається і параметри. Далі нам потрібно побудувати прорізь, але перед тим, як побудувати прорізь, треба спочатку розігнути ось цей елемент. Тому входимо в команду «Розогнуть», вибираємо фіксованого грань, яка залишається на місці, і вибираємо той згин, який ми потрібно, хочемо розігнути. Якщо потрібно, можемо знайти всі потрібні згини, але в даному випадку це не потрібно. Все, ми деталь розігнули. Тепер вибираємо цю площину і в цій площині будуємо новий ескіз, в якому будемо робити отвір. Вибираємо побудову прямокутника по кутам і будуємо такий прямокутник, який був значно більше, ніж наша деталь, щоб вирізати. Далі проставляємо розміри між деталлю і отвором, ширина отвору, і вирівнюємо висоту нашого отвору по цій грані. Вони являються колініарними. Вирівняли. Якщо у нас випадково тут е, зміститься, треба продлити. В даному випадку все нормально. Далі вибираємо команду «Вирізати». Оскільки у нас деталь зогнута, треба вирізати е, через все насквозь. Ну, бачимо такий отвір. Тепер назад, е, згинаємо назад нашу деталь. Вибираємо команду «Зігнути». Вибираємо, е, система автоматично вибрала плоску грань, і тепер вибираємо той кут, який ми хочемо зігнути. Ось бачимо, отрізали виріз на двох гранях.
Далі ми побудуємо нову грань, ребро кромку. Вибираємо дану кромку, вибираємо команду ребро кромка. Будується кромка десь приблизно такої висоти і задаємо параметри. Длина нашої кромки буде вісімдесят п'ять міліметрів. Далі, оскільки у нас і кут нашої кромки буде сімдесят п'ять градусів, тобто кромка буде під кутом. Ось ми отримали таку, таку кромку. Оскільки у нас тут може бути произойти е, розрив матеріалу, тому вибираємо зняття напруги, вибираємо е, такий варіант зняття напруги. В ітогі ми маємо ось такий розрив нашої деталі, який треба закрити. Тому вибираємо команду кут, закритий кут, вибираємо елементи і бачите, система автоматично добудовує наш кут. В залежності від параметрів можемо різні варіанти ставити і різний зазор. В даному випадку ми вибираємо рівні полочки, зазор нуль цілих одна десята міліметра. Отримали нашу деталь. І тепер ми можемо отримати розгортку нашої деталі. Можемо розгортку чи деталь назад. Далі ми на цю деталь будемо робити креслення в наступний раз.